Слідуюче відео буде про он там далеко, на криші високо. Навіс захотіли, щоб зробили. Зараз що там нам залишилося? Нам залишилося з'єднати навіс, ми зводимо до середини. І вирівняти, щоб воно візуально було теж рівно все. Далі розкажу. Що собою являє наша зараз робота, яку ми робимо? Коротше, колись хлопці робили отакий от навіс. Ну, це тут трошки високо. А нас попросили вже, щоб ми продовжили. Не хлопці, а, ну, коротше, люди, які тут керують, щоб ми продовжили цей навіс. Коротше, ми його продовжуємо зараз. Перша частина роботи, яку ми зробили, кинули оцю наружну балку, на яку поставити цю всю радість. Далі зварили ферму в розмір сюди до вугла. І розварили вугол. Отаким от чином зробили. А далі, тут Сергій Васильович, потім проблема стала через те, що в нас там немає як далі по криші. Коротше, оці всі ферми ми спускаємо з криші. Один стоїть на балконі, ми потім покажемо, як це робиться. Тут ще фрагмент є. Спускаємо з криші. Але проблема в тому, що там криші по факту нема далі. І нам прийшлося ось в цьому місці,
Кстати, наверх подняться.
в цьому місці спускати ферму ту аж крайню. І далі я спускався сюди, Серега притримував його. І ми оцю ферму двигали аж туди в край. Там я забурився в вуглі був. І ми цю ферму виставляли. Але тут ще прикол в тому, що незручно кріпити її через те, що, ну, там пустоти і, ну, коротше кажучи, приколи як на будь-якій стройці. Це місце, де варилися ті ферми. Ферми варилися тут. Фрагмент ферми. Таку от ферму це буде в кінці. Ми їх на місці вже потім зварюємо до кінця.
Чтобы избежать сварки на месте.
Що ти кажеш?
Чтобы избежать сварки на месте.
То я ж казав, да, щоб не було сварочних робіт, як поменше мінімізувати, щоб на місці не варити. Бо тут все, фасад такий, що, ну, коротше, щоб не попалити.
Все.
Потім вони піднімалися наверх. І далі тут прокрашували їх додатково. І отаким от макаром один на балконі стоїть, інший є з гори спускає. То, що я казав, тут криші по суті нема, щоб нам було його туди подати. Тому там спускали і їхали туди, до вугла. Получається, костелі забивали в стіну, ферма трималась на костелях і на наружній фермі. Таким чином ми вийшли із ситуації, бо по-другому тут ніяк. Чому так все робилося, чому по факту не варили? Багато віконних блоків. І щоб не попалити, он лист OSB, це закриваємо плитку, застеляємо, закриваємо віконні блоки, щоб не попалити оце все діло. А починали з гори ось тут. Тут, коротше, ще роботи буде, ну, потім покажемо. Тут ще цікавий момент буде, як черепицю закріпити. Тут так не так все просто буде. Ну, ми покажемо потім, як ми це зробимо. Бо черепицю треба буде з тої дальньої сторони застелити сюди до вугла, а тут з цієї сторони і звести її, і потім ще й коньок тут вчепити. Як це все ми зробимо, як закріпимо, покажемо.
Готов там чи нет?
Зараз секунду, квадрокоптер.
<laughs>
Все для того, щоб люди дивилися, як це робиться.
Да, куда ж, да, гениально.
Да, яка от все генітально є просто.
Да.
Став.
Раз, поднимаешь. Вот все.
Зараз, не спіши. Не спіши, помаленьку. От так ми з'єднуємо його.
Все.
Ферму ставимо на костилі. Вона держиться, а потім будемо підганяти. Ну, я думаю, що далі ми не будемо знімати, показали.
Є така українська приказка: розумний не скаже, дурний не побачить. Але ну, от так показуємо, це як фасад іде. Ми стараємося ближче до фасада зробити і щоб зовні було рівно. Получається, ось це, що до фасада йде, бачите, якщо так хто придивиться, то дугою трохи йде, бо ми її стараємося по фасаду пустити. А тут ми стараємося зробити, щоб рівненько було, бо теж, ну, як бичок попісяв, теж некрасиво буде. От таким чином, рівняємо, виходить. От таким чином працюємо. Ну, така собі робота. Crazy, як кажуть, божевільна. Нелегенька.
Что, можем? Давай.
Відрізали кусок ферми, щоб подвинути до стіни на ту кількість сантиметрів, яка виступає наружу через криву стіну. Переживаємо, да, за наших німецьких друзей, які, може, подивляться і пальчик вверх поставлять. Як хлопці тут п'ята точка зжалася, що голочка не пролізе. Дасиш уголок? Угол дасиш?
Мерить, может, подровнять надо.
Я не думаю.
А?
Я не думаю, що треба рівняти. Став та й став. Може, слідуючий тоді, як будемо ставити, та й порівняємо. Ага.
Не, не вижу ни хрена.
Та ось дивись, бачиш, трохи може таку вбрати. Щоб по цьому пішло. Ну, бачиш, полоска. Тобто тут по-хорошому вздовж кромки було б непогано термокабель поставити. Так, сосульок нижче, виходить, нижче вздовж снігового порів. Я предложив такий момент, що може ПВХ трубу на затяжки і в ПВХ трубу вставити термокабель. Получається, термокабель нагрівається десь до 60 градусів він нагрівається. І тоді кромка завжди чиста буде, сосульок не буде. Це таке. Це мислі вслух. Та це ж цей. Люди дивляться, думають, хулі там пару саморезів пацани прикрутили, да? Ключиком на 8, щоб крутити не так швидко, ні?
Так она на крышу делает.
Бачиш? Це я показую, як знімає, ні?
Да, он работает.
Один кругом звели. Це то, що я кажу, що ми не хочемо тросів, щоб у нас зрізали ось пополам. Погнали. Коніна стане. Все, замочки.
Такий коньок. Ну що я тобі хочу сказати?
Що, нічого, так целиком крутить.
Покажу, що у нас виходить так от. Коли примикає. Його раніше не було, цього примикання. Коротше, таким от чином ми зробили. Так от вийшло. Очі бояться, руки роблять. Якщо комусь сподобалось те, що ви бачили, пальчик вверх. З вами були просто як лампочка. Не так воно все просто, бачите.